А із чого ті зроблені хлопчики, хлопчики? А із чого ті зроблені хлопчики, хлопчики? З колючок незлічених, жабеняток зелених. От із чого ті зроблені хлопчики, хлопчики? А із чого ті зроблені дівоньки, дівоньки? А із чого ті зроблені дівоньки, дівоньки? Із конфет солоденьких, пиріжечків смачненьких. От із чого ті зроблені дівоньки, дівоньки? Із конфет солоденьких, пиріжечків смачненьких. От із чого ті зроблені дівоньки, дівоньки?